Ну що, власники M один, Apple вважає, що настав час оновлюватись, і вони настільки впевнені у своєму новому чипі M п'ять, що навіть не заморочилися з презентацією чи красивим відео. Просто оновили сторінку на сайті. І от що мене реально потішило, тепер якщо ви замовляєте новий MacBook Pro, у вас є лише один варіант – базовий M п'ять. А якщо потрібна більш продуктивна модель, то це все ще M чотири Pro чи M чотири Max. Виходить цікава картина. У лінійці MacBook Pro тепер одночасно співіснують і попереднє покоління, і новий чип M п'ять. З одного боку, це добре, бо нарешті базові MacBook Pro отримали свіжий чип одразу, а не із затримкою, як було торік, коли M чотири спочатку з'явився лише в iPad. А з іншого боку, тепер ми приблизно можемо розуміти, якою буде продуктивність старших моделей. Питання лише в тому, коли Apple їх покаже, бо навіть зараз, за офіційними даними, M п'ять у деяких сценаріях вже обганяє M чотири Pro. Але перш ніж перейти до продуктивності, давайте подивимось, що взагалі змінилось в новому MacBook Pro. І, якщо чесно, майже нічого. Той самий дизайн, ті ж кольори. Обіцяного синього відтінку, про який ходили чутки, тут немає. Товщина не змінилася, порти ті самі, Thunderbolt п'ять в базовій моделі не завезли, а якщо говорити про реальні зміни, вони всередині. По-перше, це сховище. Базова модель тепер уперше отримала S S D P C I E чотири зі швидкістю до шести тисяч восьмисот мегабайт на секунду. Це приблизно вдвічі швидше, аніж було раніше. Максимальний обсяг теж виріс, тепер можна ставити до чотирьох терабайт S S D, тоді як в M чотири було максимум два. По-друге, це пам'ять. Пропускна здатність у M п'ять піднялась до ста п'ятдесяти трьох гігабітів за секунду проти ста двадцяти у M чотири. Це плюс майже двадцять вісім відсотків, і це особливо важливо для графічних завдань. Але є і кілька мінусів. Тут досі Wi-Fi шість і, нового чипа N один і Wi-Fi сім тут немає. Apple ще заявила, що цей Mac тримає заряд до двадцяти чотирьох годин роботи від батареї, нібито найдовше серед усіх Mac. Віримо, але якщо поглянути офіційне порівняння на сайті, то це ті самі цифри, що і у моделі M чотири. І все, жодних змін у динаміках чи мікрофонах тут немає. Це той самий ноутбук ззовні і головні зміни всередині. До речі, якщо ви вже придивляєтесь до оновлення, передзамовити новий MacBook Pro з M п'ять, а також новий iPad Pro чи Vision Pro можна на сайті NewTime точка U A. За промокодом NewPro ви отримаєте знижку триста гривень до кінця листопада при покупці будь-якого MacBook Pro, iPad Pro чи Vision Pro. Якщо будете робити передзамовлення, просто скажіть цей промокод менеджеру по телефону або в месенджері, і вам одразу застосують знижку. Посилання я залишу в описі. Що ми маємо по новому M п'ять?
Тут десять ядер, шість енергоефективних і чотири продуктивних. У тестах він вибиває десь чотири тисячі триста тридцять балів на одне ядро, і це дійсно рекордний показник серед ноутбуків, а у багатопотоці приблизно п'ятнадцять з половиною тисяч балів, тобто це рівень ем три з дванадцятьма ядрами. Для базової моделі це дуже і дуже сильний результат. Але тут важливо бути чесним: до ем три Max із його майже дев'ятнадцятьма тисячами балів і чотирнадцятьма ядрами цей чип ще не дотягує, тобто догнав Pro, але ще не Max. Тепер давайте до графіки, і тут ем п'ять реально здивував. У Metal Geekbench він видає близько сімдесяти п'яти тисяч балів, це на тридцять чотири відсотки швидше, аніж у ем чотири. У Blender Classroom сцена, яка раніше рендерилась за хвилину, тепер рендериться за тридцять п'ять секунд. А якщо подивитись на ігри, то там приріст теж серйозний. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім без рейтрейсингу плюс сорок чотири відсотки еф пі ес порівняно з ем чотири. Для базового MacBook Pro це найпродуктивніший стрибок у графіці за кілька років, бо ем два додав сорок відсотків лише завдяки двом новим ядрам у джі пі ю. ем три був швидший за ем два всього на чотирнадцять відсотків. ем чотири додав ще двадцять відсотків, а тут одразу плюс третина продуктивності. Окремо варто сказати про штучний інтелект. У ем п'ять стоїть новий шістнадцятиядерний Neural Engine, а ще у кожному з десяти джі пі ю ядер є вбудований нейронний прискорювач. За словами Apple, у завданнях на базі штучного інтелекту продуктивність зросла в шість разів порівняно з ем один і у три з половиною рази порівняно з ем чотири. Це означає, що робота з великими мовними моделями, генерація контенту чи інші ей ай-процеси тепер виконуються значно швидше і енергоефективніше. І хоча для більшості користувачів ці цифри виглядають радше теоретично, в реальних програмах на зразок обробки фото, відео чи роботи з три де-графікою цей приріст буде відчутним. Давайте тепер подивимось, як ем п'ять вписується в усю лінійку Apple Silicon. Коли з'явився перший ем один, це був справжній вибух. MacBook перестав бути гальмом на Intel і став відчутно швидшим. ем два не приніс нічого революційного, це було більше косметичне оновлення. З ем три ми отримали рейтрейсинг, важливий крок для графіки, а ем чотири дав уже справжній приріст і по процесору, і по графіці. І ось тепер ем п'ять. У процесорі приріст скромніший – п'ятнадцять-двадцять відсотків у багатопотоці, але все одно це знову найшвидший чип на одне ядро серед ноутбуків. А от у графіці відбувся найбільший стрибок за останні роки, плюс третина продуктивності. У Blender сцени рендеряться майже вдвічі швидше, в іграх відчутний приріст кадрів, тобто Apple фактично зробила акцент не на процесорі, а на графіці та нейроможливостях.
І це добре видно, якщо подивитись на всі п'ять поколінь поспіль. Головне питання, чи варто оновлюватись, якщо ви сидите на M один чи M два, оновлюватися на M п'ять зараз точно варто. Приріст буде відчутний у процесорі, у графіці і особливо в ей ай-задачах, плюс сучасний чотирнадцятидюймовий дизайн, швидкий S S D, кращий дисплей і звук, якщо ви на старих прошках. Це справді інший ноутбук у порівнянні з тим, що ви маєте зараз. Якщо ж у вас M три, то апгрейд не обов'язковий. Так, M п'ять швидший, але різниця не настільки кардинальна. Має сенс лише тоді, якщо ви багато працюєте з обчисленнями чи придбали собі версію, в якої вісім гігабайт об'єднаної пам'яті. А якщо ж у вас вже є M чотири, то оновлюватись зараз точно не варто. І тут важливий момент: у наступному році Apple готує великі зміни. За даними витоків, моделі з кодовими іменами K сто чотирнадцять і K сто шістнадцять принесуть повний редизайн і нові OLED-дисплеї, тобто це буде справді нове покоління, яке замінить торішні промоделі з індексами J сімсот чотирнадцять і J сімсот шістнадцять. А базовий MacBook Pro з M шість, до речі, залишиться у старому корпусі. Його кодова назва J вісімсот чотири, тому чекати саме його сенсу немає. Виходить так, якщо ви плануєте брати базову чотирнадцятидюймову модель, то зараз саме час це зробити. Якщо ж дивитись у бік Pro або Max, то краще зачекати рік і отримати новий корпус з кращим охолодженням, з OLED-дисплеєм, і це дозволить на кілька років взагалі забути про апгрейди. Також готую для вас детальний розбір нового iPad та Vision Pro. Підпишіться на канал, щоб не пропустити ці відео. І я дякую кожному та кожній, у кого є можливість підтримувати наш канал фінансово. Приєднатись до цих неймовірних людей можна, оформивши підписку на Монобейс, Патреон чи стати спонсором каналу на YouTube, чи просто закинути разовий донат на Монобанку. Усі деталі будуть в описі під відео, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Зе Ес У і слава Україні! Бувайте!